Вітаю, друзі, на своєму каналу, присвячено покупкам на китайському інтернет-майданчику АliExpress. Я доволі багато тут товарів і вже давно купую, і маю якийсь власний досвід, яким буду ділитися, якимись лайфхаки або якісь нештатні, позаштатні ситуації, які виникають, як вони вирішуються, що я роблю для їх вирішення. Давайте подивимося, от замовлення 1 листопада зроблене, і от воно вже сьогодні 18, воно вже пройшло, минуло нашу українську митницю, і сьогодні-завтра воно буде. Це все те саме минуло, все пройшло, воно вже, може, очікує навіть у відділенні. А ось з цим замовленням і надалі от цікава стала ситуація, про яку я і хочу розповісти. Давайте ми візьмемо, відкриємо сайт український є. Відстежити посилку. Відстежити com.ua називається. Так, хвилинку. Вибачаю, що я не підготувався зарані. І подивимось, в якому статусі дана посилка. І що саме головне, що я хочу розповісти, що ось написано 18 листопада, сьогодні 18 листопада. Пакування пошкоджене, доставлено до митного терміналу і в процесі митного декларування. Зранку, до речі, було просто посилка готова до відправлення і пакування пошкоджено. Що далі з нею було б, я не знаю. Тобто, але бачимо, зараз от з'явилося, тобто оцих двох останніх стрічок не було до митного терміналу. Тобто, як варіант, вона, можливо, прийде до мене з пошкодженим пакуванням, або митне декларування, можливо, вона назад поїде, я не знаю. Але ну, суть фактично не в тому, що ну, дивне, що пошкоджене пакування, ну буває. А дивина в тому, що всі товари, фактично всі замовлення в період з 1 по 7 листопада, ось їх 8 штук, вони підряд ідуть. Вони всі мають такий статус. Ну, це, на мій погляд, це дуже дивно. Бачите, друге. Я поки буду говорити і поки буду всі оці, я їх вже виписав собі номера, ну, для того, щоб не затримувати глядачів, щоб не витрачати ваш час. Як бачимо, все те саме. Що я буду, поки розповідаю, перевіряю далі ці треки, а далі хочу розказати, що буду відстежувати цю ситуацію і як вона вирішиться. Буду намагатися її вирішити, дізнатися, як воно, що, до чого це призведе, чи вони, ще раз повторюсь, приїдуть до мого відділення в моєму місті без будь-яких перешкод. І наскільки там пошкоджене те пакування, все покажу у наступному відео, яке я зніму на цьому каналі. Так що, кому цікаво, як воно буде розвиватися, ця дана подія, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Я ще одненьку посилку перевіряю, це передостання, і зараз ще буде остання, і на цьому буде все. Ну, ось такі, бачите, ну давайте ще вже, щоб вже завершити. Це, здається, восьма, 8 посилок відправлень, мають такий статус. Ще раз покажу його на ньому зосереджу. Бачите, доставлено до митного терміналу, все в один і той же час. Видно, це, можливо, всі вони 8 об'єднали в одну, і тому така ситуація. Ну, на цьому всім дякую.